Майже кожен бачив їх хоча б раз. Міні-бар на колесах в літаку. Дещо переобладнані всередині та прикрашені зовні візочки перетворюються на мобільні меблі, які пасують і у вітальні, і у кабінеті, у спальні чи навіть у ванній. Як, наприклад, оця модель прикрашена італійською мозаїкою. Ідея такого перевтілення виникла у Петера Йорге Фішера з Кельна. Вже чотири роки він успішно продає списані візочки з літаків як дизайнерські об'єкти.
Es ist ein sehr emotionales Produkt. Der Gedanke, dass dieser Trolley im Flugzeug eingesetzt wird und dann zweckentfremdet wird zu einem Möbelstück, Geschichte erzählen kann, das fasziniert den Kunden letztendlich.
Це дуже емоційний продукт. Думка про те, що цей візочок колись літав, а тепер перетворився на меблі з власною історією, особливо приваблює клієнтів.
Перш ніж візок отримає новий образ, кельнський тесля Лукас Лютген має ґрунтовно його обробити. Починалося все зі списаних візочків з літаків, але нині Skypex створює дизайн і для нових візочків.
Die größte Herausforderung war anfangs natürlich erstmal Trolleys zu bekommen. Ähm, die Airlines ähm, verkaufen diese Trolleys erstmal gar nicht und wir mussten erstmal mit den Herstellern und Händlern in Verbindung setzen und ähm, das war äh, ein recht langer äh, Zeitraum, bis wir dann wirklich auch die Quellen gefunden haben, wo wir die Trolleys beziehen können.
Найбільшим викликом на початку було роздобути візочки, адже авіалінії їх не продають, тому довелося зв'язатися напряму з виробниками, і минуло ще багато часу, поки ми з ними так і домовилися.
Особливим попитом користуються візочки у стилі люкс.
Hallo Frau Nick, ich habe wieder einen Trolley für Sie.
Виготовляти їх допомагає позолотниця Кристіане Нік. Вона вкриває візочок двадцятитрьохкаратним листовим золотом. Це дуже складна процедура, і весь процес, включно з лакуванням, триває три тижні.
Eigentlich sind Bilderrahmen unser Geschäft, aber andere Objekte zu vergolden, ist dann eigentlich ein kleines Abenteuer, dass man da mal was Besonderes macht und gerade dadurch, dass es so wertvoll ist, kommt es noch ein bisschen mehr darauf an, dass man von vornherein sehr sorgfältig arbeitet, dass man ähm, schnell dahin kommt, wo man hin möchte, dass man also nicht das Gold quasi verschwendet.
Взагалі-то я позолочую рамки, тому робити це з іншими об'єктами для мене ніби маленька пригода, щось особливе. А оскільки йдеться про цінні матеріали, важливо працювати дуже ретельно, щоб не розтратити марно золото.
Тонесенькі листочки золота підкреслюють кожну нерівність поверхні, такі маленькі недосконалості – частина задуму.
Wir sagen dem Kunden ganz klipp und klar, dass wir gebrauchte Trolleys haben, wo man wirklich die Beulen, die Macken sieht.
Ми відразу чітко кажемо клієнтам, що йдеться про візочок, який був у користуванні, на якому видно вм'ятини та подряпини.
Dann hat ein Trolley halt das Leben. Und das wird natürlich durch dieses Blattgold nochmal richtig betont.
Тоді золото підкреслює його минуле життя. Проте трапляються клієнти, які хочуть мати новий і гладенький візочок.
Ne? Aber wie gesagt, es gibt auch andere Kunden, die sagen, nee, ich möchte wirklich einen ganz clean Trolley haben, eine ganz glatte Oberfläche.
Навіть педаль позолочена. Майже чотири тисячі євро коштує оцей візочок, який виготовляють лише на замовлення. Фотосесія нової стандартної моделі – скромний візочок для розвезення їжі на виставках. Всередині, як завжди, розмаїття – шухляди з горіхового дерева, алюмінію чи пластику. Щороку Скайпек продає близько тисячі виготовлених вручну візочків. Німецький дизайнер Міхаель Міхальський створив власний дизайн візочка. Фірма процвітає саме завдяки особливим побажанням.
Das Verrückteste war ein Auftrag aus Abu Dhabi.
Найбільш незвичним було замовлення з Абу-Дабі.
Da hat tatsächlich ein äh, arabischer Geschäftsmann für seine Frau vier Swarovski-Trolleys bestellt.
Арабський бізнесмен замовив для своєї дружини візочок з кристалами Сваровські.
Das war total verrückt für uns und äh,
Для нас це була неймовірна і захоплююча історія. Ми особисто доставляли візочок як цінний вантаж, і це була цікава пригода.
eine sehr aufregende Geschichte, weil wir haben die Trolleys auch selbst dahin gebracht, ähm, bei so einer wertvollen Fracht und äh, es war ein sehr interessantes Abenteuer.
вісімдесят дві тисячі кристалів. Лише за формою це ще нагадує візочок з літака. Це найдорожчі меблі, які досі продав Петер Йорге Фішер. Ціна – майже двадцять вісім тисяч євро.